Кременчуцькі спортсмени продовжують здобувати перемоги на всеукраїнських спортивних змаганнях. Днями у Києві більше 500 спортсменів боролися за перемогу на чемпіонаті України з дзюдо серед юнаків та дівчат до 16 років. Представники 22 областей представляли свої міста та громади. Серед них була і Софія Каланіна, яка здобула бронзову медаль. Софія займається лише рік, і цей чемпіонат України став першим у її кар'єрі.
Змагання дуже напружені, дуже важкі, але все-таки нашій спортсменці вдалося привезти додому медаль. Це бронза Софії Каланіної. Для неї це перші змагання такого рівня. Дуже було складно, вона дуже хвилювалася.
За словами тренера дівчини, вона прогресує і вже показує гарні результати. На жаль, через хвилювання першу сутичку Софія програла, але потім зібралася та показала свої вміння. Наразі дівчина почала підготовку до нових змагань.
Це для неї важлива медаль, бо вона зараз попаде вже на збори серед старших спортсменів, там, де буде набиратися досвіду. І якби попала в обойму обласну і збірної України. Тобто на майбутнє це задаток дуже гарний.
Перший та доволі успішний досвід змагань дав Софії поштовх до нових звершень. Дівчина не планує зупинятися та хоче здобути все більше перемог у майбутньому.
Я, звісно, хочу на чемпіонат Європи, це як і найпочатковіші рівні. Ну, потім це, звісно, Олімпіада, чемпіонати світу, але про це ще казати дуже рано. Ось, але для мене зараз буде важливим збір і мої тренування, щоб мене вже емоційно я заспокоїлась після цієї. Для мене все ж таки це більше не перемога, а поразка. Ось, і для мене треба нормально встановлюватися в режим тренувань.
Навіть попри війну, наші спортсмени мають змогу удосконалювати свої навички боротьби у комфортних умовах, аби відстоювати першість на різних аренах. Кременчуцькі дзюдоїсти мають можливість займатися боротьбою завдяки почесному президенту клубу спортивних єдиноборств «Легіон» Володимиру Матицину.
Дякуємо, що у нас є такий меценат і почесний президент спортивного клубу «Легіон» Матицин Володимир Митрофанович. Якби не він, то було б набагато важче, тому як війна почалася, ми не зупиняли роботу. Він підтримує завжди, тобто клуб працює. Через це і є результати. Тобто ми готувалися до цього старту з початку війни і тренуємося, і, як бачите, дітей дуже багато.
Для спортсмена підтримка – найважливіший аспект у підготовці до будь-яких змагань. Завдяки цьому Софія та інші дзюдоїсти клубу «Легіон» мають стійкий фундамент, на якому зможуть збудувати свій тріумф.
Звісно, мене підтримують, мені це дуже допомагає, адже зараз ще в таких умовах тренуватися це дуже, дуже складно, емоційно, не тільки тренерам, а ще й дітям. Тому хочеться, <laughs> звісно, подякувати, що у нас є такі можливості Матисину Володимиру Митрофановичу. Це просто дуже великі для нас можливості зараз і не тільки тренуватися, а ще й показувати свої досягнення.
Україна завжди мала великий потенціал на світовій спортивній арені, виховуючи справжніх чемпіонів у різних куточках країни. Саме завдяки підтримці таких меценатів, як Володимир Матицин, ми продовжуємо здобувати перемоги. Нещодавно у Володимира Митрофановича був день народження, тому ми вітаємо його та дякуємо за підтримку нашого молодого покоління чемпіонів. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.